В області більше дітей, хворих на туберкульоз. Ще й батьки йому в цьому допомагають, відмовляючись від туберкулінодіагностики, навіть банальної проби манту для своїх дітей. А все, кажуть медики, через необізнаність і стереотипи, штучно створені навколо вакцинації.
Сьогодні відсоток відмов по туберкулінній діагностиці складає в середньому 15%. Тобто в кожному шостому випадку батьки відмовляються від проведення туберкулінної діагностики. Це взагалі безболісна процедура, вона запроваджена в усьому світі. Весь світ це визнає, ми в Україні завдяки непрофесійним, окремим непрофесійним журналістам ми маємо таку ситуацію. Через підміну понять.
Хоча батьки можуть запобігти хворобі та її ускладненням, помітивши зміни в дитині.
Вона погано їсть, вона починає худнути, можливе покашлювання, можливе нічне потіння. Дитина слабне. І в першу чергу батьки мають звернути увагу на це. Маленькі діти погано набирають у вазі.
Курс лікування туберкульозу коштує в середньому 4 тисячі гривень. Це найдешевше, якщо хворобу виявили на ранній стадії. Якщо ж вона занедбана, лікування буде складнішим і в кілька разів дорожчим.